Доброго ранку, діти! Пропоную вам пограти у гру «Четвертий зайвий». Уважно роздивіться малюнки та подумайте, який з цих предметів зайвий, та назвіть його. Подивіться уважно. Лисиця, заєць, ананас, ведмідь. Що у нас тут зайве? Так, зайвий у нас ананас. Тому що лисиця, заєць і ведмідь – це у нас звірі дикі, які живуть у лісі, а ананас – це у нас фрукт. Молодці! Сова, синиця, білка, фламінго. Що тут зайве? Подумайте уважно, подивіться. Так, діти, зайва у нас білка, тому що сова, синиця і фламінго – це птахи, а білка у нас – це дика тваринка, яка живе у лісі. Молодці, ви дуже уважні. Абрикос, картопля, вишня, груша. Що у нас тут зайве? Розгляньте. Так, діти, зайва у нас картопля, тому що абрикос, вишня і груша – це у нас фрукти, які ростуть у садку, а картопля – це у нас овоч, який росте на городі. Молодці! Перець, помідор, лимон, капуста. Що у нас тут зайве? Подивіться. Так, діти, зайве у нас лимон, тому що перець, помідор та капуста – це у нас овочі, які ростуть на городі, а лимон – це у нас фрукт. Молодці! Ви були дуже уважні. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!